Приватизувати державні підприємства, тобто ти сьогодні король у себе там, це твій бізнес фактично, да?
Угу.
Тому що хто володіє підприємством? Той, хто ним керує. Ну, воно належить державі, ми з тобою з нього нічого з цього підприємства не маємо.
По факту, так.
Це ілюзія.
Те саме і з надрами, до речі, так звані народні надра за Конституцією, але, е, по правді кажучи, жодного, жодної копійки немає народу і немає жодного механізму, за допомогою якого прибутки з цих надр йдуть там на якісь там соціальні програми або накопичення там до вісімнадцяти років.
Да.
Тому тут дійсно, можливо, інвестиції американські суттєво б вдосконалили цю ситуацію.
Да. І мало того, якщо це було б справді партнерський такий договір, де Америка е, входить в цю угоду і допомагає нам змінити, справді змінити економічну ситуацію, то це було б вигідно. Сьогодні вже в тому плані, в якому все це відбувається, ну я вже не знаю. Ми не знаємо, які там умови, як воно буде, і, можливо, Україні треба протриматися до літа.
Угу. Угу.